Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Всім-всім вам благодатної погоди. Так, ми сьогодні будемо говорити про погоду і робимо аналіз погоди в березні місяці. Ми обіцяли це зробити і це робимо. Ми з вами всі записуємо всі дані, все, що було і в температурному плані, і з опадами, і інші показники, які вітер був, все це ми записуємо. І ось наш графік на березень місяць. Кожного дня ми обов'язково вносимо, що було в нас вночі, що в нас вдень, малюємо ці графіки для того, щоб знати, що нас чекає в майбутньому. І для того ще робимо це, щоб розібратися, яка ж все-таки астрологія краще працює, чи західна, чи ведична астрологія, яку ми зараз почали вивчати, вже рік спостерігаємо за погодою саме по цій астрології, і дуже цікаві, дуже-дуже цікаві є результати. Отож, давайте розглянемо березень місяць. Так от, при опитуванні ми отримали такі результати. Сьогодні можемо їх назвати. Холодно з заморозками та снігом при опитуванні у нас тридцять вісім відсотків наших підписників от, поставили тут свої плюси. Тепло і без опадів п'ятдесят п'ять відсотків, тут більше, незвична погода сім відсотків. Це незвична погода, раніше була одна, а зараз інша погода. Ну і в коментарях у нас теж є розповіді про погоду. Тут у нас напроти оцього пункту холодно з заморозками та снігом п'ятдесят шість відсотків підписників дали такий аналіз. І тепло без опадів сорок один відсоток. Незвична погода три відсотки. Як бачите, цікавий, дуже цікаві дані, цікаві цифри, і вони свідчать про те, що все-таки спрацювала в основному погода по західній астрології. Як ви бачили, у нас на, в березні місяці, а ми живемо на півдні України, півдні Одеської області, у нас вночі були і нулів дуже багато, були мінус три, мінус один, мінус два градуси. І так весь місяць отакий він прохолодний був.
А от вже після двадцять третього березня погода стала змінюватися в сторону потепління. А останні дні це вже спека літня була. Так що нам прийшлося вже першого квітня висаджувати картоплю, хоча планували одинадцятого квітня садити. Але дуже-дуже добре прогрілася земля, і ми до п'ятнадцяти градусів було на глибині двадцять сантиметрів, прийшлося садити. Далі у нас спека, і хочу зразу попередити, що далі буде змінюватися погода не на спеку, а на прохолоду. Але це буде аналіз вже в наступному відео по квітні. Давайте повернемося до весни. Отож, ми попереджали, що у нас на весну буде цікава погода. В березні місяці буде в кінці місяця тепло, тому що сонце зайде після двадцять першого березня в знак Овен, знак стихії вогню. І ось так воно і сталося. І Венера зайшла теж на початку місяця квітня, вона зайшла в знак Овен, але оцей якраз тиждень, він завжди спрацьовує на тиждень раніше і тиждень пізніше. Завжди це немає такої точної дати, плюс-мінус сім днів. Отож у нас і тому вийшло кінець березня таким жарким. І це ми якраз маємо по західній астрології ці результати. Ну, а для тих, хто написав, що холодно із заморозками і снігом, тут спрацювала все-таки ведична астрологія. Тут у нас був аналіз погоди в березні по ведичній астрології, де Сонце, Венера та Марс були в знаках стихії повітря, води та землі. Тільки Юпітер був в знаці Овен, а Юпітер не сильно впливає на погоду. Як бачимо, погода тут по ведичній астрології майже все дало якраз для багатьох регіонів якраз цей аналіз по ведичній астрології. Ну от ми вам розказали, показали, яким чином ми аналізуємо, малюємо, записуємо для того, щоб знати, як буде далі, в яких планети в яких знаках будуть давати яку погоду. Ми вже тепер бачимо. Будь ласка, записуйте, замальовуйте і аналізуйте для того, щоб ви в майбутньому знали вже наперед погоду в своєму регіоні. Ну що ж, завершуємо на цьому наш випуск про аналіз погоди в місяці березень, першому місяці весни, який у нас був зовсім не весняним цей місяць. І зразу, з, зразу ж з холодного періоду ми перейшли в кінці березня в літо. Отака у нас буває погода, якщо у нас важливі дуже планети, які відповідають за погоду, переходять в знак стихії вогню. І так сталося у нас якраз з Сонцем, яке перейшло в знак Овна, і Венера на початку теж місяця квітня перейшла в знак Овен. І дають дуже гарне тепло, літнє тепло. Дякуємо вам за увагу. Будь ласка, описуйте свою ситуацію, далі пишіть нам, і ми разом будемо аналізувати і разом вчитися для себе робити погоду. До речі, дуже важливо, в майбутньому погода буде залежати від людей, від того, від того, що вони думають, що вони роблять. Це дуже важливо. Ми створюємо свою реальність, і тому дуже важливо, щоб на серці, в душі був спокій, був мир, була гармонія. А коли буде гармонія, то буде і гарна погода. На жаль, поки такого немає в нашому світі, тому планети якраз транслюють зверху від Всевишнього, він все це бачить, все це регулює і відправляє енергії через планети на Землю до людей. Треба нам просипатися, сприймати ці енергії і змінювати ситуацію. І своїм світоглядом, своєю свідомістю. Ну і якщо змінимось всередині, проснемося, тоді і простір, який навколо нас, теж буде змінюватися. Що ж, бажаємо вам благодатної погоди. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.